Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні я вам покажу топ-5 моїх найулюбленіших продуктів від компанії Bielenda. Перше, що покажу, це ось такий тонік, я вже багато про нього розповідала. Могли бачити в порожніх баночках цей тонік і тонік із цієї серії. Раджу, працює, все в ньому добре, рекомендую однозначно. Наступне, що покажу, це ось така база під макіяж. Я вже десь загубила цю кришечку. Вона з перлинками, дає такий сатиновий фініш, тому хто не любить сатинові фініші, це не для вас. Є в складі силікон, але лягає вона досить так легенько, не відчувається на шкірі, на ній не окислюються тональні засоби, тому мені також дуже подобається і можу вам радити. Наступне, що покажу, це така міцелярна олійка з маслом троянди. Вона досить добре знімає макіяж. Не знаю на рахунок водостійкого макіяжу, але стійкі олівці, тіні знімає досить добре, не залишає плівки на очах. Мені дуже подобається, тому вам можу радити. Наприклад, у мене зараз у використанні міцелярний гель від Avon, він взагалі нічого не робить, мені не дуже подобається. Цей засіб мені дуже подобається, і якщо вам цікаво тест-драйв цього засобу, напишіть мені в коментарях, і я обов'язково зніму. Наступне, що покажу, це ось така сироватка. Це одна з найулюбленіших моїх сироваток, в Біленді їх дуже багато. Оця зелененька, вона вирівнює тон трішечки шкіри, трішечки зволожує, вирівнює пори. Ось так вона виглядає. Вона з піпеточкою такою, досить добре наносити, приємно, можу вам також радити. І наступна, мабуть, моя найулюбленіша сироватка взагалі, не тільки від Біленди, це отака сироватка з гліколівою кислотою, вітаміном С. Досить добре ексфоліює цей поверхневий шар шкіри, вирівнює тон, прибирає пігментацію. Я користуюсь восени взимку, класно працює, отак вона виглядає. Тут вже помпа, як бачите, дозатор. Мені дуже подобається і вам однозначно її можу радити. Ось такий в мене невеличкий ролик, топ-5 моїх найулюбленіших продуктів. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тому що дуже багато людей переглядає відео, не підписавшись. Будь ласка, підписуйтесь, це для мене дуже важливо, для вас не складно, для мене дуже важливо. Ось таке коротеньке відео. На сьогодні це все. Всім па-па!